Поновити на п'ять років договір оренди земельних ділянок площею два шістдесят дев'ять га та нуль дев'яносто вісім га для будівництва експлуатації обслуговування житлового комплексу торгівельного центру для забудови розміщення офісних соціально-побутових призначень для землях паркінгу. Будь ласка.
Яке у вас питання?
Шановний головуючий, шановні депутати, ви бачите зараз це на картинці.
Громче можна?
На картинці це Позняки чотири. Якщо ви знаєте, у нас була створена робоча група з приводу всієї цієї території і що там зараз відбувається. Тому я би просив просто цю справу долучити до робочої групи також, щоб ми вивчили разом з громадськістю, тому що зараз постійно з громадськістю ми там вивчаємо всі питання з приводу цього Д П Т. Тому що там е, набудовано дуже багато будинків, але ні садочки, ні школи, і ще є питання по Ашану. Ви знаєте, ви були пан Міщенко на останній робочій групі. Тому ну,
Будь ласка, пан Кримчак. А є представники Оріон Експорт?
Олександр
Да, есть.
Олександр ну я, я пропоную спочатку тоді надати слово представникам Оріон Експорту, щоб доповіли.
Да, потім вам слово надам.
У мене, да, в мене, в мене питання полягає основне в чому?
Будь ласка, регламент три хвилини.
Там зараз будується житловий комплекс «Традиція». І е, багато квартир вже продано. Давайте так, щоб ми були поміркованими, тому що якщо через це не будуть введені в експлуатацію будинки, де вже є потерпілі інвестори, то це наступна група, яка прийде до нас. Давайте, щоб ми помірковано зараз вислухаємо. Е, і, до, і я прошу е, тоді доповісти, на якій стадії зараз знаходиться будівництво. Дякую.
Будь ласка, шановні колеги, якщо ви не заперечуєте, даю слово е, торговому дому «Оріон Експорт» е, з регламентом три хвилини, будь ласка.
А, на данный момент уже
Присядьте, будь ласка, і на, на мікрофон, якщо так.
А, Добрый день, уважаемые депутаты. На данный момент уже построен один жилой дом, и он в стадии ввод в эксплуатацию, ну, фактически сейчас э, после пролонгации договора аренды, ну, ожидается ввод в эксплуатацию.
Я сейчас выступлю.
А еще начато строительство двух жилых домов. Всего запроектировано, согласно генерального плана строительства, четыре жилых дома, торговый центр, детский садик, э, паркинг и, и места для благоустройства, остальная территория. Благоустройство будет занимать большую часть земельного участка. Хочу акцентировать ваше внимание, что строительство ведется на основании разрешительной документации, которая на предприятии присутствует в полном объеме, то есть это и экспертные выставки, которые получены уже на строительство всех жилых домов, это градостроительные, ну, все исходные данные, то есть градостроительные, градостроительные условия и ограничения, это технические условия. Мало того, сейчас, согласно технических условий, полученных предприятием, мы ведем, достраиваем Дорогу, проезжую часть э, достраиваем двумя полосами от объекта строительства до улицы Григоренко.
Брехня.
То есть мы фактически расширяя и, а, Можно руку?
Брехня, нічого ви там не достроїте.
Нет, ну у нас есть технические условия, и мы их выполняем, мы уже начали это делать.
Шановні колеги, давайте.
Мало того, что... Я буквально секундочку.
Я зараз вас проведу, ще буду продовжити, якщо вас зараз забуду. По моїй інформації, на даній земельній ділянці проводяться будівельні роботи, і договір оренди просто у людей закінчився. Просто от він був і він закінчився. Якщо ми зараз його не поновимо, то ці будівельні роботи будуть тривати, але не будуть сплачуватись кошти до міського бюджету. Це перша позиція. Друга позиція, яку я хотів би зазначити, що немає заборгованості по сплаті орендної плати. І орендна плата тут висока. Оце те, що я хотів зазначити. І е, я про може дамо виступити зараз ще.
Я буквально еще два момента хочу обратить внимание.
Ну, прошу, прошу завершити. Да, прошу завершити.
На самом деле, относительно возражения общественности. В процессе строительства был произведен опрос мнений жильцов близлежащих домов. И мы заключили, были проведены собрания жильцов двух домов, это Драгоманова шесть А и Пчелки три А. А в итоге этих собраний, на которых присутствовало большинство жителей, было принято решение, что застройщик выполняет элементы благоустройства, то есть строительство детских площадок и строительных, ой, спортивных площадок. На данный момент комплекты двух детских площадок уже поставлены, смонтированы, и сейчас идет выполнение строительных работ по спортивной площадке. Далее мы хотим сказать, что у нас заключены охранные договора по зеленым насаждениям, и мы э, обязуемся эти зеленые насаждения сохранить. То есть у нас таким образом предусмотрен э, план строительства, э, чтобы мы могли оставить зеленые насаждения. А далее я предоставляю членам комиссии два соглашения, чтобы не быть голословной. Это именно с представителями с О С Б Б.
Це громадські, громадські слухання ви проводили, так?
И да, ну, это фактически законодательство не требует проводить никаких общественных слушаний. Это наша собственная инициатива.
Як не требує? Як не
Далее,
Я там живу.
требує?
а, извините, еще один момент.
Шановні колеги, прошу тиші, прошу тиші, зараз всі виступлять.
Очень сложно говорить, но на данный момент, согласно действующего законодательства, мы имеем право заключать предварительные договора с будущими собственниками квартир. И на данный момент их заключено более, ну, почти триста договоров. То есть, чтобы, опять же таки, не быть голословной, я предоставляю э, справки.
Шановні колеги, я особисто питань не бачу, але є люди, які бажають виступити. Я вас прошу представтеся, будь ласка. Я зрозуміло. Тобто,
Извините, можно будет еще слово дать непосредственно голове О С Б Б Зюзькова?
зараз давайте ми вислухаємо там от людина Юрій.
Прошу.
Помощник народного депутата Стасюка Виталия Поймоновича, выбранного по этому округу двести двенадцать. Смотрите, какая сложилась ситуация. Когда Оріон а, экспорту давали погодження и надавали в аренду всю землю, то этот микрорайон был, не был настолько застроен, как он застроен на сегодняшний день. После этого были внесены не, не, однора, не, не один раз были внесены изменения в детальный план застройки этого микрорайона. У нас в микрорайоне появился Киевгорстрой, построил вместо трех домов шесть домов построил и сдает, если мне память не изменяет, три с половиной тысячи квартир.
чотири двісті.
четыре двести, вот меня поправляют. При этом у нас вместо на территории, где предполагался э, садик, школа и поликлиника, внесли изменения на э, користь Ашана, торгово-развлекательного центра, э, вместо, вместо школы и поликлиники. А, при этом а, у нас а, строится традиция, и насколько я знаю, то на а, участке сто сорок пять П, по-моему, если я правильно вижу, то они будівництвом а, головуючий. Я хотел бы, чтобы вы обратились к А на участке сто сорок пять П там они еще не начинали строить. У нас на сегодняшний день в этом микрорайоне сложилась ситуация, когда а, присутствует одна школа, а, славянская гимназия, которая на, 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 в этом году заполнена на двести двадцать четыре процента. Там уже а, используют все, все помещения, какие только можно, вплоть до того, чуть ли не до подсобных помещений.
Коридором я тоже.
При этом, а, при застройке а, этого микрорайона, а, с учетом того, что часть а, земли вместо школ, школы забрали под Ашан, и на сегодняшний день застраивается еще Оріон достроится, то, что, то, что э, комплекс «Традиция» называется. Но у нас будет, помимо того, что у нас социальный там коллапс уже, потому что реально детей некуда вести ни в школу, ни в садик. При этом у нас там будет еще и транспортный коллапс, потому что на сегодняшний день из четвертого микрорайона выехать практически утром нереально. При этом у нас еще сдастся четыре двести квартир в ближайшее время. При этом у нас еще традиция будет сдавать, сколько вы там, больше тысячи квартир сдаете на выходе. А, поэтому у нас там просто вот то, что люди называют гетто, вот так оно и звучит. Это каменное гетто. У нас на сегодняшний день осталось только два или три участка, где мы теоретически, вы теоретически можете расположить школы и садики. При этом на участке сто сорок пять П очень, очень шикарно вместо торгового, торгового, торгового центра и э, дома прекрасно бы поместился э,
Поликлиника, детский сад.
школа. У нас нету школ, у нас одна славянка. Поликлиника, это, конечно, дело хорошее, и она нужна, но у нас школы нет, у нас детей некуда, некуда вести.
Е, дякую. Е, е, я вважаю...
Поэтому я, я прошу, а, как а, житель этого микрорайона, как помощник народного депутата, как представитель инициативной группы, которая не поновлюйте а, договір як мінімум на, на площадку сто сорок пять П.
Е, шановні колеги,
Я вважаю, що це дійсно, це, це, це серйозні дуже аргументи, що немає школ, тому що зараз це біда по всьому місту.
Дякую.
Я вам переконую того, тому що я сам батько, і я знаю, що навіть я стикнувся з тими проблемами, що я не міг е, своїх дітей там е, просто, просто не, не представляючи здати, віддати в ту школу, повірте мені.
Согласно детального плана, у нас, у нас как раз детский садик и запланирован.
Слушайте, там уже... Е, я, я вважаю, зараз...
Мы собираемся.
А, а, пан Сергій, а це ваш мажоритарний округ? Я хочу мажоритарному кандидату е,
Это Сандалова, это, это Сандалова.
Колеги, це мажоритарний округ е, депутата від самопомічі
Кримчанський.
Сандалова, Сандалова, Сандалова.
Сандал, Сандалової, да. Але е, на що я хочу звернути вашу увагу, що е, там, де справді намагаються побудувати Ашан, оце, ну, найвеличезніша проблема, тому що Ашан – це майже дев'ятнадцять гектарів території, яка а, зайнята, от її треба освоювати під школу і так далі, і навпаки зменшувати розмір Ашану. Ну, на, ну, вибачте, будь ласка, ну нащо нам такий величезний торгівельний гіпермаркет, тоді, коли є гіпермаркет «Новус» на Здолбунівській, відкритий, двадцять тисяч метрів, куча магазинів повсюди, дивіться, якби ситуація вносить свою корективу. Але зверніть увагу, що зараз побудований, от я скажу, побудований дитячий садок на Карамана шістдесят, новий, двісті вісімдесят п'ять дітей, прийнятий в комунальну власність, відкрився першого вересня. Зараз Київміськбуд добудовує ще один дитячий садочок. Там, да, там, там теж проєктна, проєктна потужність двісті вісімдесят п'ять триста дітей, це біля озера Сонячне. Тому а, в мене найвеличезніше прохання зараз створити робочу групу і, а, можливо, справді внести корективи до детального плану території.
Вона вже створена.
Я поясню, чому.
Вона створена, вона не виїжджає місяцями.
Я поясню, чому. А, я прошу, щоб ми внесли корективи до детального плану території четвертого мікрорайону. А, але просто дивіться, що зараз є збудований будинок, і там є інвестори. І розумієте, що для того, щоб не поновити договір, а вони не отримали своє житло квартири, ну ми реально створюємо самі собі нову проблему, створюємо собі мешканців нових, крики, скандали і так далі. Цього робити ні в якому разі не можна. Договір поновлювати треба, але вносячи корективи до детального плану території, регулювати, що будуємо, а що не будуємо, і в яких потужностях.
Пан Я зараз дам слово, я дам.
Тому я прошу вас зараз створити робочу групу.
Ні-ні-ні.
Пан Сергій, робочу групу з...
Я ще раз наголошую на тому, що поновити потрібно буде, але з певними обмеженнями. І крапка.
Дивіться, а, яка ситуація? Це забудовник, от, наприклад, якщо ми знаємо, що багато дуже у нас є забудовників, так званих. Цей забудовник взяв на себе зобов'язання перед місцевими жителями. Він вийшов і прийшов і сказав, ми можемо зробити це, це, ми, ми можемо зробити це, це і це. І, звичайно, от зараз у нас виникає, і вони це зробили. І зараз, якщо ми не подовимо договір оренди, як кажуть, буде там, ну, наприклад, і не, там вже є будинок збудований, його треба вводити в експлуатацію, вони не зможуть його ввести в експлуатацію без поновлення договору оренди. Це, це також ми маємо на це зважати. І, звичайно, то, що ми говоримо зараз, немає там освітніх закладів, це колосальна проблема. Я хотів би зараз, щоб ви це прокоментували, але репліку, якщо можна вашу, і потім я хотів би дати слово представнику забудовника. І, о, і Харченко.
Раз, раз. Смотрите, что я хотел бы добавить, что а, то, что говорит а, застройщик, что они согласовали с людьми, и люди все за будівництво, они, мягко говоря, врут. Потому что на сегодняшний день со- собрано больше тысячи подписей, а, обратите внимание, больше тысячи подписей за остановку этого а, строительства. При этом а, будет подано проект решения про зупинення. А, Смотрите, мы, а, ну, это, вот сейчас я выражу сугубо свою точку зрения по этому поводу. А, те дома, которые уже построены или которые частично построены, их, конечно, нужно заканчивать. Но при этом на участке сто сорок пять пэ строительство не начиналось. Это часть договора. При этом та часть договора, которая э, вот здесь за красным зданием, там они тоже ничего не строили, там парковая зона. Поэтому если вы продлите сейчас на, на все участки, то они будут там строить. Но при этом будет конфликт между жителями, которые живут рядышком, и, и между застройщиком. И это будет еще одно, вот как тут говорили, качиное озеро. Вы поймите правильно, что у людей уже э, урвався терпець. Зовсім урвався терпець, а поэтому микрорайон вообще урвався. Потому что люди покупали квартиру в девятом году с, одними, а, плани- с одним планом э, детальной забудовы микрорайона, и потом его уже третий раз меняют под а, какие-то а, денежные кошельки. По-другому я не могу сказать. Поэтому, а, шановні деп- депутаты, я бы хотел бы, чтобы вы все-таки вниклись в проблему жителей этого микрорайона и приняли решение то, на которое рассчитывают ваши выборцы. Спасибо.
Извините, я хотела бы немножко от такого эмоционального выступления перейти к фактам. На самом деле детальный план территории, он обсуждается общественностью. И, ну, в принципе, только после одобрения общественности этот документ голосуется э, Киевсоветом. Поэтому я бы не говорила сейчас однозначно, что этот вопрос не касался общественности.
Я прошу вас.
Это первое. Второе.
Слухайте, шановний, якщо ви хочете виступити, будь ласка, я вам дам, надам слово.
Да, второй момент, что мы, э, не мы, а мы получили градостроительные условия и ограничения, которыми нас обязали построить садик. И мы этот садик планируем построить и от своих обязательств не отказываемся. И если вы сейчас ограничите нас в площади земельного участка, вы сами себе создадите проблему в том, что не будет ни садика, ни паркинга. А это на самом деле та, та социальная нагрузка и тот социальный эффект, из-за которого возникает конфликт. Поэтому я считаю, что я очень прошу, чтобы нам продолжили действие договора аренды для того, чтобы мы могли выполнить свои обязательства перед теми инвесторами, которые уже фактически заключили с нами договора и которые не должны страдать из-за того, что детальный план территории ранее был проголосован общественностью и одобрен общественностью. И сейчас отдельная общественность выступает против. Относительно того, что мы голословно поступаем, говоря о том, что общественность против, я хотела бы, чтобы вы выслушали мнение председателей О С Б Б двух домов.
Соглашение, соглашение с которыми мы приложили. И я говорила именно об этой общественности. Если можно, дайте, пожалуйста.
Е, обов'язково, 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 обов'язково надам слово, але, будь ласка, спочатку, спочатку, спочатку говорить Олександр Харченко, потім говорить Назаренко, потім говорить Росляков, потім Бахняк.
Я предлагаю, нашей площадке.
Не бачу депутата, депутат. Будь ласка, Олександр. Всім на, всім надам слово. Да, да.
Шановні колеги, у нас є ситуація, коли дійсно надзвичайно щільна забудова і е, високоповерхова забудова даного мікрорайону. Саме для того е, в стінах Київської міської ради розглядається питання внесення змін до детального плану території, який не точечно якимось одним будинком і продовженням чи не продовженням договору по одному забудовнику, а повинен вирішити дану проблему комплексно. Це про те, що на початку цього виступу сказав пан Росляков, який є головою робочої групи з питань розгляду внесення змін і доповнень до детального плану території. Уже зрозуміло, що з одного боку у нас є проблема дискомфортного проживання мешканців, які дійсно живуть в умовах надщільної високоповерхової забудови. З іншого боку, у нас є проблема, що забудовник, який формально нічого не порушив і каже, у мене є всі документи, як ви мені можете відмовити? Тут треба однозначно сідати за стіл перемовин, домовлятися комплексно і вносити зміни до забудови мікрорайону таким чином, щоб це було комфортно з одного боку, хто живе, і відповідало вимогам ті, які є.
Порушує, зараз подивимось.
Тому пропоную підтримати спочатку цього обговорення пропозиція пана Рослякова, передати це питання на його робочу групу, поставити їм обмежені терміни, наприклад, протягом семи робочих днів провести необхідну кількість засідань робочої групи і вийти з узгодженою пропозицією щодо внесення змін до комплексного розвитку мікрорайону в плані внесення змін до детального плану території, який є найбільш регламентованим документом містобудування. Тому прошу це питання зараз припинити обговорення, ми ні до чого не домовимось, і передати на робочу групу і обмежити її певним терміном дії.
Е, дякую. Будь ласка, пан Назаренко, потім е, пан Бахняк, потім пан Картавий.
Я ж не могу.
Повністю підтримав пропозицію. До речі, дуже дякую, познайомилися, я познайомився е, з представником власника. Е, Хочу вас запросити на робочу групу, яка відбувається, де було проголосовано доручення до Департаменту земельних ресурсів на одному з засідань зібрати е, всіх представників власників, щоб е, за великим, скажімо так, на великому засіданні робочої групи сісти і розібратися, хто якою земельною ділянкою володіє. Це така велика земельна ділянка, там є менші земельні ділянки. Як взагалі, які корективи будуть вноситися в Д П Т е, на вимогу мешканців і як буде вирішуватися ця проблема. Однозначно зараз, прямо от сьогодні, на сьогоднішньому засіданні, поновлювати договір оренди я вважаю неможливим. Друге запитання до представника власника. А, Для мене це суттєва, суттєва обставина. А помічником якого народного депутата був власник? Від якої фракції?
Я не понимаю ваш вопрос.
Е, Питання. Е, Власником е, товариства е, ваш, ну, забудовника є Кулаков Валерій Едуардович, правильно? Я ж,
Это... Нет, подождите. Дело в том, что мы сейчас говорим об Орион Экспорте.
я як депутат зараз е, задаю питання стосовно товариства.
Кулаков Валерий Эдуардович к обществу с ограниченной ответственностью «Торговый дом Орион Экспорт» не имеет никакого отношения.
Я зрозумів, чи має відношення народний депутат?
Э, Мы говорим сейчас о землепользователе, который имеет все надлежащие
Танюха, Таня,
Я почекайте, я вас не перебивав.
разрешительные документы, который соблюдает детальный план территории.
Почекайте, можете не перебивати? Я задаю
Да.
Тань,
звичайне запитання.
Я вам ответила на вопрос,
Це суттєва,
стол
я вам
суттєва обставина для
накрыла у
ответила на прямой
мене як
себя дома во фракции?
вопрос ваш.
при прийнятті рішення.
Кто?
Ты.
Кулаков к Орион Экспорту не имеет
Ради чего?
Так у Тимошенко сегодня
никакого отношения.
Чи має відношення народний
внучка родилась.
Да, конечно.
депутат від Партії регіонів
Пошли к тебе.
Так Тимошенко
Зубик?
К Орион Экспорту
накрывает, не я.
Так она же передала мне нас что-нибудь там?
вышеуказанные лица не имеют никакого отношения.
Тимошенко накрывает. К ней, к ней позвони.
И сейчас идет уже какой-то, ну, подмена понятий, не знаю.
Спрыгивает, да?
Тобто Зубик не має від...
Но мы же сейчас не популизмом занимаемся, мы сейчас изучаем непосредственно ситуацию. Да?
Тобто ви хочете сказати, що можлива причетність бандита Зубика і від Партії регіонів?
Я могу, я могу, я могу вам предоставить... Подождите, мы говорим о наличии документов градостроительных, да, и о наличии градостроительных условий и ограничений.
Ні, чекайте, ви кажете, що це не має відношення?
Ну зачем снимать? Ну сколько можно говорить ни о чем? На рабочую группу.
Тобто ви хочете сказати це...
Я хочу сказать, что два указанных, два лица, указанных вами, не имеют отношения к Орион Экспорту.
Шановні, давайте, ну, давайте не про це. Розумієте, розумієте, в чому справа? Я от як голова робочої групи спеціально виїжджав туди на, на місце. Я, ну, не до вас, я до вас звертаюся. Не до вас особливо претензії, але, знаєте, от про цей мікрорайон. Е, обуреність громади в чому? Будинки ростуть і більше нічого нема. Садочки обіцяли, школи обіцяли, нічого нема. Почекайте. І от Е, Люди вже не вірять, що ще щось побудують. Тобто знову будинок, а де ж садочок? Тобто, от, я розумію, так. Так давайте про це і поговоримо з громадою. Чому я і кажу, що у нас останнє засідання робочої групи було, ми там прийняли, прийняли разом з депутатами, з громадськістю, що ми зараз звертаємося до всіх забудовників, в тому числі і до Ашану, що ми повинні всі разом зібратися. Так?